У Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов провів прямий етер, під час якого розповів про стан готовності теплового господарства, принцип формування тарифів і заходи на випадок енергетичних обмежень. Усі деталі далі в сюжеті.
Директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов провів прямий етер, під час якого розповів про підготовку підприємства до опалювального сезону, пояснив принцип формування тарифів та відповів на запитання мешканців. За його словами, «Миколаївоблтеплоенерго» забезпечує теплом близько 60% міста, решта 40% у зоні відповідальності Миколаївської ТЕЦ.
Діяльністю підприємства є виробітка тепла, постачання тепла, транспортування тепла в інтересах Миколаївської ТЕЦ, підкачка води в інтересах Миколаївводоканалу та надання послуг з постачання питної води населенню міста Миколаєва. Останній вид діяльності у нас з'явився з 2022 року, і у нас є 80 точок видачі води, де люди, мешканці міста можуть безкоштовно отримати якісну питну воду.
Згідно з чинним законодавством, рішення про початок опалювального сезону ухвалює виконком, коли середньодобова температура протягом 3 днів становить плюс 8 градусів або нижче. За словами директора, підприємство почало підготовку до сезону одразу після завершення попереднього. Виконано ремонти, перевірено котельні, замінено частину мереж.
За цей період ми побудували нових мереж 7,4 км, провели гідравлічні випробування 440 км теплових мереж, виконали всі аварійні історії, поремонтували мережі, відремонтували 12 цих котельних, встановили на котельних нові пальники, провели роботи з ремонту котлів та повністю готові до опалювального сезону. Більшість котелень «Миколаївоблтеплоенерго» обладнані генераторами потужними, що дозволить у випадку блекаутів або проблем з електроенергією надавати послуги з теплопостачанням.
Одне з найпоширеніших запитань від містян – двоставковий тариф і чутки про можливе приховане підвищення вартості послуг.
Двоставковий тариф складається з двох частин. Одну ви платите в опалювальний сезон, іншу впродовж 12 місяців. Постійна частина, яка нараховується впродовж 12 місяців, залежить від теплового навантаження житлового будинку. Тобто це стільки, скільки житловий будинок спожив тепла в минулі періоди. При такій формі розрахунків враховуються всі заходи з енергомодернізації при наявності необхідної документації для зменшення теплового навантаження та нарахування споживачам.
Микола Логвінов пояснив, що двоставковий тариф – це не підвищення, а інший механізм нарахування, який дозволяє рівномірно розподілити витрати за опалення протягом року. Водночас тарифи для населення залишаються незмінними з початку повномасштабного вторгнення – 1999 гривень за гігакалорію.
Всі інсинуації, що тариф збільшився і ще інше, це є неправда, тому що тариф є незмінним на протязі всього часу тимчасово, ну, повномасштабного вторгнення. Економічно обґрунтований тариф рахується на рівні 3600 гривень. І цю різницю між 2000 і 3600, згідно законодавства України, нам повинна компенсувати держава. На зараз держава винна Миколаївоблтеплоенерго так називаємо різницю в тарифах в розмірі 1 мільярд 105 мільйонів гривень. Фінансування цієї суми ще не прийшло.
Водночас, попри цю заборгованість, Миколаївоблтеплоенерго виконує всі свої зобов'язання. Підсумовуючи, Микола Логвінов зазначив, що підприємство завершило всі ключові роботи з підготовки до опалювального сезону, має запас палива та генератори для безперебійної роботи в умовах можливих енергетичних обмежень. Катерина Рупташ, Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.